WORKOUT Adama, створи базу воркаутера. Сьогоднішнє відео тренування класичне для того, щоб прокачати груди, руки, спину, прес, верх тіла, торс, створити V-образну форму, закачати м'язи, зробити це рельєфнішими, сухішими, але при цьому з гарними м'язами. Тому по-любому поставте лайк, підпишіться на канал, це максимально класичне, звичайне, стандартне відеотренування, яке буде в 100% всім корисне. Та обов'язково долучайтеся до збору на програму тренування, яка коштує $1111. На банку Монобанка посилання під відео. Коли назбирається ціль, загружу вам всім програму тренувань для вас в інтернет назавжди. Тобто ви купляєте всі разом, збираєтесь, скидуєтесь на одну програму тренувань і перестаю її продавати через свій сайт. Також є посилання на Patreon для інвестиційної допомоги і розвитку українського контенту. Якщо хочете кращої якості контенту і всього іншого, то підтримуйте, інвестуйте, донатьте. Всі посилання під відео. Давайте почнемо саме тренування. Взагалі потрібно зробити за все повністю відео тренування, та й взагалі це просто як приклад, а вам на тренуванні треба буде зробити 100 підтягувань на перекладині різними хватами, різними можливими варіантами того, які ширини на перекладині при тому самому хваті будуть, і 100 віджимань на брусах. Тобто 200 повторів за все тренування. 100 там, 100 там. Починати взагалі можливо як з перекладини, так і з брусів. По-різному робити через те, що в принципі комусь легше даються бруси, комусь перекладина, то починати краще всього з того, що дається важче або легше, це також відносно, тому що якщо починати з легшого, то потім важче, можливо, нереально зробити, або настільки важко, що тренування буде довге. А якщо, наприклад, починати з важчого, то потім легше вже стає таке, як важче, і, можливо, так простіше закінчити тренування. Для того, щоб не філософствувати, просто показую свій приклад того, як зробив таке тренування. Почав з брусів, зробив 100 віджимань на брусах менше, ніж за 10 підходів. То в середньому це десь по 10-15 віджимань в підході. Звичайно, що так як це перше таке класичне тренування з звичайних вправ, то вирішив робити по своїй стильовій техніці. Тобто перший підхід майже на максимум, наскільки це можливо і неможливо. Зробив певну кількість віджимань.
Після чого інтуїтивно відпочив, зробив ще віджимання до відчуття того, що все вже якомога чіткіше зроблено і, в принципі, далі не на 100% кожен такий підхід роблячи, але до того відчуття, що дійсно важко далі робити, але ще залишаються, мають сили для того, щоб відпочити декілька секунд і далі робити наступний міні-підхід в загальному такому великому 100 підходному в разах підході. І, в принципі, стосовно віджимань на брусах, тут нічого особливого вам не скажу, не підскажу, так як є різні види віджимань, і деякі віджимання робляться, якщо це високі бруси з рівними ногами повністю, тут на цих брусах нереально зробити такі віджимання, потрібно згинати ноги, тягнути їх або назад, або вперед, тобто бруси невисокі. Вибирайте ті бруси, які будуть зручніші для вас, і на вищих брусах набагато більше можливо зробити тих самих варіантів віджимань. Так як кожен підхід, в принципі, задіє ті ж самі групи м'язів, рук, трицепса, біцепса, дельт, торсу, грудей, то дуже важко придумувати якісь нові варіанти того, як робити наступний підхід і при цьому відчувати себе комфортно і не відчувати якогось дисбалансу чи дуже сильної кріпатури або надутості в м'язах під час тренування. Так як якщо, для прикладу, робити ті ж самі варіанти віджимань з тією ж самою постановкою ніг, якщо ноги зігнуті в колінах, і при цьому там не сильно нахилятися, одинаково робити віджимання, то в першому підході, зробивши 10, 20, 30 разів, неважливо скільки, уже в другому підході важко зробити далі ті ж самі віджимання так само. Тому, можливо, якщо у вас буде можливість міняти положення ніг, хвати навіть на брусах, то краще робіть так. Це буде інтересніше для м'язів, і навіть якщо так довше робити підхід, тому що, можливо, ті ж самі м'язи, коли задіються, робити ті ж самі віджимання, це інколи воно легше так робити, простіше. Тобто такі віджимання, коли робляться, то швидше можливо зробити тих самих 100 віджимань, ніж міняти положення ніг і рук і тіла. Тому що тіло може бути десь трохи голова ближче вперед, витягнута, десь рівніше тіло тримається, при деяких віджиманнях розхитується.
все тіло, при інших навпаки тримаєшся, якщо тримаєшся, хто з вас буде робити рівно. І це все має значення. По-моєму, потрібно для першого разу пробувати такий вид тренування чисто з пробами і відчуттям тим інтуїтивним, яке буде у кожного з вас. Так як в першому тренуванні, якщо повторювати таке тренування через тиждень, для прикладу, і робити інші ще тренування, чи через 2 тижні, або навіть місяць, то потрібно вже робити якось по-іншому через те, щоб після першого тренування, не те, щоб воно потрібно, а так воно буде відчуватися, скоріше всього, буде вже якийсь певний досвід. І розуміючи своє тіло, м'язи, після того, як зробити певну кількість тих самих повторів, вправ, уже тіло 100% відчуває, що, як, куди, до чого потрібно робити. Тому обов'язково пробуйте для початку методом тику, спробами, тобто по відчуттям. Можете спланувати собі, якщо відчуваєте, що можете точно прорахувати, або приблизно хоча б скільки віджимань будете робити в кожному такому підході, якщо щось схоже робили в тренуваннях. Якщо ні, то просто ставте собі ціль зробити 100 віджимань на брусах і робіть стільки підходів, скільки потрібно, і відпочивайте стільки, скільки відчуваєте, що вам потрібно відпочити, до того відчуття, що вже далі робите наступний міні-підхід, наступний, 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 і повністю всі 100 віджимань таким чином потрібно зробити. В принципі, суть цього тренування класичного не в супер-мега якості виконання віджимань і підтягувань і тими ж самими хватами, положеннями ніг і тіла і так далі, а в тому, щоб зробити максимально швидко 100 віджимань на брусах плюс 100 підтягувань на перекладині. І при цьому розвинути витривалість, силу і прокачати м'язи через те, що інтенсивне тренування, насичене, швидке, то, в принципі, м'язи постійно нагріті, розвивається витривалість, прокачуються м'язи, і кожен, хто буде пробувати, кожні це тренування стануть сильнішими, це по-любому. В принципі, у мене це тренування по часу довго не зайняло, десь около 20 хвилин в середньому. Підтягування через те, що віджимання на брусах робляться практично ті ж самі. Звичайно, що можна робити різного виду, то підтягування якраз така вправа, в якій можливо більше експериментувати і пробувати різні види підтягувань з різною швидкістю, технікою, шириною хвату і так далі. І через це це тренування стає ще цікавішим, тому що підтягування якраз робити ті ж самі Кожен раз так по пару секунд відпочиваючи набагато важче, ніж ті ж самі віджимання на брусах робити. Віджимання підтягування, в принципі, схожа вправа, але зовсім різна. І через те, що в підтягуваннях потрібно висіти на перекладині, на брусах вижимати себе, то навіть основи відпочинку різні. І при підтягуваннях на перекладині, якщо тримати те ж саме положення ніг, навіть і ширину, то міняючи хват на перекладині, уже зовсім по-іншому відчуваються м'язи. Тому краще всього рекомендую вам робити таке тренування також з різними хватами на перекладині. Чим більше хватів, тим краще. В кожному підході в ідеалі потрібно зробити різний хват. Неважливо, це 5 підходів вийде по 20 разів зробити, чи 20 підходів по 5 разів. Немає значення ніякого, хто і як зашвидко буде робити. Це тренування найголовніше робити в кожному підході приблизно десь на 70, 80, 90%, тобто майже до максимуму, але залишати якусь кількість певну сили для того, щоб не витрачати всю силу при такому тренуванні і підходах. Тому краще, найкраще всього робити кожен такий підхід з різним хватом. Тобто широкий хват, зворотній, вузький, дуже широкий, за голову підтягування і так далі. Таких підтягувань є просто класичних, стандартних більше, ніж 10 видів. Взагалі існують просто сотні, тисячі, мільярди різних варіантів того, як можливо підтягуватись, тому що навіть якщо робити підтягування і при підтягуваннях таких просто відчувати, що потрібно робити наступний підхід, а не вистачає витривалості чи сили, то тоді потрібно міняти положення рук, ширину хвату. І навіть якщо запригнути на ту ж саму перекладину і робити приблизно ту ж саму ширину, то все рівно десь буде на пів сантиметра, сантиметр вужче, хват десь ширше, і ноги десь рівно тримаються, в якомусь іншому підході трошки кривіше. І воно все має значення в тому, що змінюються такі підходи, тобто нереально повторити ті ж самі підходи. Тому краще всьому робити просто кожне таке підтягування в кожному такому підході Приблизно на максимум до того відчуття, щоб залишилась якась певна кількість сили, витривалості і всього іншого для наступного підходу. І, звичайно, відпочивати інтуїтивно між кожним міні-підходом до того часу, коли зробите 100 підтягувань за такий от величезний один підхід, практично з мінімальним відпочинком, або, можливо, в когось навіть це буде і без відпочинку, якщо зможете зробити, для прикладу, 10 варіантів підтягувань по 10 разів, одразу роблячи один підхід за іншим, таких 10 підходів без відпочинку, то це взагалі до цього потрібно йти, це ідеальна мотивація. В принципі, через те, що тренуюсь по-різному, у мене по-різному є відчуття, інколи десь більше можу робити підтягувань, інколи менше, через те, що вага змінюється, і тренування, і так далі. Тому, в принципі, особисто моя думка в тому, що немає значення за скільки часу і як робити тренування, головне його зробити, максимально стараючись, якісно і совісно. А то, як себе буде відчувати тіло і скільки чого по відчуттям буде, то це зовсім інше. Тому що старатись потрібно постійно, намагатися робити швидше, не лінитися, і коли, для прикладу, навіть чекати між кожним таким міні-підходом, то при тому, що тіло себе відчуває якось не зовсім відпочившим, то потрібно інтуїтивно відпочивати, і як тільки є відчуття, що є бажання запригнути на перекладину, далі робити підтягування, треба їх робити. Не чекати ще секунду, ще 5 секунд, ще 10 секунд, намагатись не провтикувати такі моменти через те, що тіло тоді охолоджується, м'язи стають холоднішими і, в принципі, суть будь-якого тренування своєю вагою тіла, особливо на перекладині та брусах, в тому, щоб робити кожну вправу одну за іншою, з тим відпочинком чи без відпочинку, але таким чином, щоб м'язи були приблизно постійно нагрітими. Тобто не охолоджувались дуже сильно, тому що це не потрібно. Краще всього прийти і потрохи розігрівати м'язи, робити поступово в прогресії кожну вправу, яку заплановано в тому чи іншому тренуванні, і таким чином нагрівати до максимального нагрівання м'язи, нагріти їх, нагрітися, зробити все заплановано, напампитись, надутися і після цього закінчити тренування. Звичайно, що тому що тренування для того і потрібно, щоб тренувати свої м'язи, розум, тіло і так далі. Взагалі робив підтягування різних видів, вже коли, звичайно, що по прогресії відчуття є, що Далі наступний підхід вже важко робити, то змінював підходи на простіші підтягування кіпінгом, з дригами. Тобто, якщо для прикладу вибрав 5 варіантів підтягувань, звичайний, зворотній хват, підтягування боксерські одним боком, другим боком, вузькі якісь підтягування, звичайні і широкі якісь, можливо, то навіть якщо це 10 варіантів хватів, після цього, коли вже кожен з цих хватів попробуваний, навіть якщо по 2-3 підтягування вже виходить робити, по-моєму, можливо хитрити, псевдочитерити таким чином, щоб робити наступні підходи тими ж самими хватами, але вже з дригами підтягування. Тобто підтягування таке простіше, в принципі, в якомусь розумінні робити, через те, що ногами собі можливо допомагати при кожному з підтягуваннях таких. Але при цьому всьому, само собою, що навіть ці підтягування після звичайних уже не так легко і робляться, і задіють вони якісь певні м'язи та техніку розвивають, додають стилю в тренуваннях і ціпкості, сили хвату і так далі. Тому по-любому кожен варіант підтягувань буде по-своєму корисний. Неважливо, це підтягування криві, косі, з дригами, ідеальні чи будь-які інші. Тому, в принципі, в цьому тренуванні найголовніше це зробити 100 підтягувань плюс 100 віджимань на брусах. Яким хватом, якою шириною хвату, якими положеннями рук, ніг і всього іншого, це вже не супер важливо. Для першого тренування потрібно зробити просто це тренування з 200 повторів. А вже зробивши один раз таке тренування, з'являється досвід і розуміння того, де, можливо, хтось з вас поспішив чи поспішила в такому підході, одному чи на протязі всього тренування, можливо, в якомусь навпаки, десь зробили щось заповільно і треба було швидше реагувати на те, щоб робити наступний підхід. І таким чином збирається якраз досвід, наробляється розуміння свого власного тіла, і при цьому, звичайно, що набувається не тільки досвід, а ще й розвивається тіло, тобто прокачуються м'язи, іде прогрес, розвивається витривалість, стаєте сильнішими і так далі. В принципі, це тренування досить нелегке, навіть при тому, що воно невелике в кількості, є набагато більші тренування, де побільше, ніж по 100 повторів треба зробити, по типу такого. Тому можете по прикладу цього тренування робити таке ж тренування, але меншу кількість віджимань і підтягувань, якщо це ще не ваш рівень. Тобто, хто підтягується по декілька разів, для вас це велика мотивація і поки що не реальний рівень, до якого вам реально дійти, але не одразу. Тому обов'язково нагадую вам про те, що робиться збір на банку Монобанка. В принципі, можливо скидувати з будь-якого банку, туди закидувати гроші і збирати цю суму. Тобто просто воно збирається через Монобанк. А якого банку ви будете обирати для того, щоб скинути, інвестувати, задонатити, це вже ваш вибір. Тому просто долучайтеся до збору, і як тільки збір закінчиться, одразу вам всім анонсую через Інстаграм, через TikTok, інші соцмережі, навіть YouTube отут. І взагалі де чим користуюся, якою соцмережею, там розповім вам про це, що зможете користуватися вже всі абсолютно програмами тренувань, програмою тренувань з часом. То, звичайно, що долучайтеся до збору і допомагайте навіть іншим тренуватися правильно, з професіоналом, по відеоінструкціям, так як воно має бути. Тому що, наприклад, у моєму випадку, коли мені було десь років 5-6, вже десь ближче до 6, пішов на перекладину, якраз на ці перекладини, перші бруси на цьому стадіоні в дитинстві, ще до школи, вже якесь ціле літо ходив і тренувався з сусідом, робив якісь підтягування, віджимання, щось пробував. Вже в першому класі міг підтягуватися разів 10, можливо, навіть 15 з дригами. Звичайно, що так воно в мене по пам'яті, не було такого, щоб там засняти відео чи щось по типу того, щоб точно сказати скільки. Наскільки пам'ятаю, настільки кажу, але це кажу до того, що тоді, потім уже в другому класі, третьому і будучи підлітком, підтягувався дуже-дуже довго, аж до, можливо, повноліття, ще далі, і коли вже почав тренуватися більш професійніше, більш конкретніше, то переучувався робити підтягування і, можливо, навіть трохи віджимання, більше підтягування, тому що починав учитися в перших цих класах підтягуватись з дригами і завчив свої м'язи, тіло робити такі підтягування, тому потрібно було потім перевчатися. Не то, що підтягування з дригами якісь гірші чи кращі, кожні варіанти і види підтягувань по-своєму хороші, для того, щоб не тільки прокачати м'язи, десь розвинути витривалість краще, якісь дають одні підтягування, якісь інші інше. І таким чином, постійно тренуючись, можливо розвиватися Універсально завжди і прогресувати, не туплячи нічого, як воно має бути. Прокачувати м'язи, прокачувати груди, руки, спину, тріцепси. І якраз спина прокачується, можливо, навіть краще всього на перекладині. Не порівнюю це з спортзалом, де прокачувати, можливо, м'язи, тренуючись з залізом, а просто кажу, що можливо, реально можливо, дуже навіть можливо підкачати м'язи, тренуючись своєю вагою тіла, але для цього потрібно знати, як які вправи прокачують яку групу м'язів, чи качається спина, чи груди, чи тріцепс, чи біцепс, і потрібно це відчувати, на якій вправі, як воно качається. Для прикладу, різні види підтягувань по-різному качають спину. І комбінуючи різні вправи, можливо краще і швидше прокачати м'язи спини. Тому маю на увазі, що для того, щоб не переучуватись з часом, робити підтягування, щоб не витрачати вам по більшій кількості днів, місяців, років тренувань, а одразу зберегти цей час і тренуватися по відеоінструкціям, то вам підійде для цього ідеально будь-яка з програм тренувань на сайті www.workoutadama.com. А для того, щоб ви тренувались по цій програмі тренувань, то вам потрібно її купити. Так як сума та ціна дуже висока, продаються програми тренувань більше 5 років, 0 поганих відгуків. На даному етапі у мене основа бази – це 166 віджимань на брусах, плюс 64 підтягування на перекладині, плюс 1111 віджимань від землі за один підхід. Це все. Тому з цією основою знаю точно свою базу, таку досить високу, і, можливо, якщо скласти докупу три ці вправи класичні, то це у мене дуже і дуже навіть топові результати. Тому, розуміючи це, точно створив кожну програму тренувань, поки вчився, для прикладу, робити віджимання на брусах, велику кількість підтягування на перекладині за цілий рік 2022 створив програму тренувань нову для розвитку більшої кількості підтягувань та віджимань на брусах. Коли віджимався від землі, підлоги для того, щоб робити 500 віджимань за підхід, 1000 віджимань за підхід, то розумів якісь певні основи в віджиманнях і цікаву інформацію, то, що мені допомагало, На протязі минулих років, щоб дійти до цієї цілі, і цю інформацію помістив в програми тренувань домашні. Тому долучайтеся до збору, це дуже важливо для вас, тому що в країнах таких ось, де <laughs> мова слов'янська, не так всі сильно інвестують гроші в інфопродукти. Тому всі разом ви назбирайте, інвестуйте в себе. Всім пока!